Цикл великодніх майстер-класів започаткував відділ молодіжної політики Вінницької громади. Фетровий кошик разом зі своїми дітьми вчились робити татусі, прикрашаючи його тканинами, квітами та бісером. Більшість родин із цим виробом піде освячувати паску на Великдень. П'ятирічна Оксана Жупанова свій великодній кошик робить разом з батьком. Вони вчаться правильно пришивати квіточки та бісер. І саме з цим кошиком родина піде до церкви у Великдень.
Такі заходи в першу чергу допомагають разом щось створити батькам і дітям. Я забув, коли я в житті шив. І тут мені довелося взяти голку, взяти нитку, якимось чином вставити вушко і почати шити. Це було дивовижно. Донечка ще маленька, вона сама шити не вміє, тому це довелося робити мені. А загалом, звісно, такі заходи зараз під час Великої війни дуже важливі, тому що вони допомагають відволіктися від того, що відбувається в нашій країні, і завдяки нашим захисникам, нашим військовим ми можемо тут брати участь в таких заходах.
Майстер-клас з виготовлення фетрового кошика – це один із перших у циклі великодніх майстер-класів, які організував відділ молодіжної політики для вінничан.
Ми все ж таки вирішили зробити великодній кошик, куди діти зможуть покласти пасочку або крашанки, писанки і з цим всім таким набором піти і посвятити до церкви. Наші діти разом зі своїми батьками проводять такий майстер-клас, це все ж таки і зближує родини, і все ж таки завжди діти пишаються тим, що вони зробили той чи інший виріб разом зі своїми батьками.
Такий захід не лише нагода створити кошик ручної роботи, але й зблизити дітей з батьками та відчути важливість великодніх свят. Владислав Гемба, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.